Всім привіт! Давайте попробуємо потурнірити. Наш новий турнір швидкий на п'ятерках, всі кольори. Буде такий дуже файно вже попідгральний турнір, як на мене. Поставила я от таку оборону. Спочатку думала Шері на плече, а потім згадала, що в мене є Купідон. І вирішила його швидко там злам йому вкачати, енки докинути, щоб він в обороні більш-менш себе впевнено відчував, і вирішила його поставити на плече. Ну, звичайно, під швидку ману це не дуже в мене команда моя підходить, але поки що оборона стоїть непогано. Це мене дуже дивує. Ну, побачимо. Так, до речі, в мене ще проблеми з горлом. З усім в мене ще проблеми. Ще я можу кашляти, але я це все попробую тоді повирізати. Не позабуватися. А це буде <laughs> по-любому. Ну, вже сьогодні, ніби я зараз так, на такій хвилі більш-менш себе нормально почуваю. Попробуємо зараз потурнірити під запис. Ну, погнали. Страшно сьогодні буде, буде страшно. Угу. Маємо цього чудіка, так? Буде давати міньйони. Міньйони там скільки хп в них? 10% фігня. Значить, ми тоді люди їх по-любому у нас буде. Червоні теж по-любому. Але я це так дивлюся. Але ми, мабуть, звичайно, Клеопатра, але вона далеко, можливо, це мене врятує. Попробуємо сюди взяти Купідона, отак, а Мар'яну ось сюди. Так, по загонам, мабуть, ми таки поїдемо. Нехай в Купідона буде 23, тому що він під Людвігом буде там щось заряджатися. Нехай будемо так. Ну, <laughs> побачимо зараз. Бо ми тут будемо і смажитися, і не можна буде лікуватися, і будуть заборони від Клеопатри. Зараз побачимо, що воно буде. Це ж цей диспелить, так? Цей. Угу. Буде мені диспелити. Ну, поки що кайф в тому, що можна зарядити Людвіга. Червоний, звичайно, на полі нульс. І дуже погано, що це в цьому випадку у мене більше немає, ну, посилення ніякого, зробленого після <clears throat> Людвіга. Бо якби, наприклад, був Людвіг, після Людвіга там ультанув Рігард, поставив би тікаючий відхил. Блін, ну це комбо! Ну воно так недоречно полетіло, ну. Це зараз диспелить.
Так, там уже куча всього. На Людвіга у нас одна фіолтрійка є. Тоді будемо що робити. Там, звичайно, не хочеться, щоб ті дівчата ультували. Ну, Клеопатра і Нургіб. Погнала ця. Будемо тоді центр блокувати. І зараз така думка, чи брати Людвіга, чи брати трійку червоних. Мабуть, заберемо трійку в Людвіга, а потім халепа. Нехай так. Угу. А далі, а далі. Клеопатру заряджати не хочу. А зовсім. Можна попробувати би знайти фіолтрійку. Або не ризикувати, але там таке комбо летить. Якщо трійку червоних взяти. Тому що там доведеться червоні зривати, і це теж не кайф. Ну, добре, ризикну. Тихо. А тільки теж це ж ризикну. Ця ж мадам зараз мені ману зріже. А! Ну воно як втикаєш, то повністю. <clears throat> Так, так, так. Це зараз буде знову ходити. Як би його обережно спровокувати? Лише його. Давайте ніби отак. Зараз <clears throat> я тоді вмикаємо Людвіга, вмикаємо лікування, трошки підлікуємося. Так, не хочеться робити те комбо. А ніде так і нема де сходити. Нейтрально. Хлобись. Майже. Майже від'їхав. Задиспель, будь ласка. Ні. Не хоче. Скільки ще будуть ці щити? Один хід.
Де сходити нейтрально? Нема ходів нейтральних. Блін. Один хід треба, все-навсього. Цей пан, як його правильно назвати? Могильщик, щоб без матюків. Він мені ламає все. Ну, за диспель. Хто сумнівався. Так, добре. Халепа у нас. У нас велика халепа. Кого будемо блокувати? Це церковник. Цю фіг попробуй заблокувати. Там дуже в неї багато здоров'я. Значить, будемо пробувати цю сторону. Це можуть ухилятися, але будемо пробувати їх. Час рахують. Це все могильщик винен. Він. Лише один він. Давай, лікуй мені Людвіга. Чи йому не можна? Угу. Спочатку лікує, а потім. Не годиться. Так, Людвіг зараз від'їде. Угу. Тепер робимо так. Буде мене Ні, ну чому ти гумболи? Ти завжди туди, коли не треба. Ох, і жопа підгральний в мене буде цей турнір. І це ще враховуючи, що це легенький противник. Це дійсно легенький противник. Це нормальний, адекватний. З яким можна турнірити. А в мене не виходить. Так, знімаємо щити. Так, ну і погнали. Мар'яна, Шері і Купідон. Ну, хто б сумнівався, що там щитмани працюватиме. Куча фіолетових непотрібних. Ну, де би його це знайти би. Угу. Ну, не заряджай її ж, ну. Один хід. Угу. Тоді отак зробимо. Тому що я там хотіла зробити нейтральну в пустоту, але це мені треба було в два ходи, Сяото вижила б, ця і відлікувала б, тому я вже вирішила Сяоту прихлопнути.
<clears throat> Мені подобається, Клеопатра лікує. Фул зразу вже. Ясно. Не хочемо ми. Да? Не хочемо ми. Значить, будемо тоді робити. А, ні, задиспелилося тоді. Оп, погнав Купідон. Знову червоні. Якби ще оця мадам стояла би десь на плечі в центрі, мені була б капець. От реально, мені було б халепа. Велика. Я б її не змогла би винести. Ой, халепа буде тут. Так, що у нас тут? Ага. Ну, тут ніби Мілена буде на каку знімати, так? Там, звичайно, будуть ухиляння, теж буде погано. Ну, погнали так же. Тут ніби команда <clears throat> нормально. Так, що ми маємо? Хм. Як мені фіолетовий скласти? Цікаво. Це або я дуже погано дивлюся, або я не можу знайти собі вихід, як скласти фіолетові. Ну, будемо так пробувати. Трішки не так. Так, ти ж блокуєшся. <clears throat> Церковник. Кайф. Люблю церковників. Просто обожнюю. Може, ми її винесемо? Угу. Давайте вас в блок. Вівіка, звичайно, диспелить. Це дуже погане задоволення. Але ми хоч якийсь зробимо розгон. Хоч когось, хоч десь, хоч якось можна так. А це одно Каделен стоїть там тихенько в уголочку і кидає сповільнення. Треба Каделену вбити. Ну, або хоча б заблокувати. Вона не дасть життя. Своїми ухиляннями це буде дуже довго. Угу. Так, непогано. Тут легша команда вийшла. Там оцей. Як його, господи. Могильщик своїм. Знову цією фішечкою, що вони диспелять в костюмах. Ну, що, відкриваємо сезон з Альфрікою, так?
Тут єдине сподіватися це тільки на Мілену і все. Але тут краще було б жовті, звичайно, взяти. Червоний кристал. Це класно, але він мені нічого не дає. Я краще зроблю тут трієчку. <clears throat> Для того, що там все одно ще альфа таунт. І тут трієчку. Так, і ще там один хід нібито. Угу. І отак. Фіол трієчка. Ну, погнали. Ти ж у нас тут що, блокуєшся? Ні, Гладій. Ні, він не блокується. Ну, в принципі, він мені не такий страшний. Поки що. Мені страшно те, що я далі не бачу своїх камінчиків. Мені би фіолетові. Так, б'ємо сюди. Б'ємо так. Хто у нас цей? Угу, він блокується. Зробимо так. Пані Ельфріка, ви вижили. Мені треба фіолетові до Вінніфред десь зловити. Але бачу, трошки не вийде. Зараз вона ходить, тоді зробимо так. Буде в мене Мілена. Може, ми виживемо? Ми відлікуємося. Нормально, живемо. Так. Робимо Людвіга. Ну і, в принципі, все тут. Нема нічого тут далі вже страшного. Одне погано, що, звичайно, цей не блокується. Пан. А таких в цьому турнірі буде дуже багато. От халепа. Ця тирить посилення. Так, кидає там, що воно там? Отравлення і краде таунт. Ну, в мене буде таунт. Халепа. Ти у нас, це у нас герой місяця. Це так само тирить. Не присипляє. І два ресельщика. Тут буде проблема. Тут буде проблема.
Добре, можуть відмахнутися від блокування. До речі, ти у нас хто? Ти у нас мах, ти у нас листочок. Так, ну. Фіолетових брати не буду, тому що фіолетових у мене трошки немає підходящих таких, щоб лупили дуже гарно. Буду тоді так іти. <clears throat> Є фіолетові, є на Людвіга заряд. А є так само проблема в тому, що, звичайно, вона ж тоді в мене це все стирить. Кристал я робити, мабуть, не буду. Тоді отак підтягнемо там червоні. А ну, може, я встигну? Угу, добре. Так, лупимо. Угу. Джелах, ну, Джелах. Джелах, блін, то погано, тому що я хоч, ну, добре. Тоді блокуємо цю сторону. Отут отак, можливо, доб'ємо фіолетовими. Робимо собі Людвіга. Тепер треба попробувати Дабрію. Що з нею. Блін, треба було Мар'яну спочатку. Я щось не помітила, що Мар'яна в нас заряджена. Що ти скажеш? Заблокувалась. Дивно. Не відмахнулася. Ну, тут непогана оборона. В тому плані, що ніби як два ресельщика можуть просто затицять. Але мені пощастило, що було поле. Чотири гобліна. Це той випадок, коли в гравця 71 рівень, 4 гобліна. У мене 95 і ні одного навіть. Оцієї жовтої голді нема. Халепа. Велика, дуже велика халепа. Тому що Пеперфлайм кине зріз броні, яку відлікувати не можна. Медхаммер кине свиню, чи хто вона там жирна, дуже, яка буде дуже тицяти. А оцей, якщо. Що він там робить? Угу. Ми будемо відображати наші посилення. Я його трохи із іншим дедбутом попутала, той, який тирить. Ну, а чайник там вже як пощастить. Да? Там у нас вже як, чим він там стукне. Халепа, реально халепа. І я тут думаю, що брати жовтих.
Але жовтих я не хочу дуже брати. <clears throat> Так, а ну хто ти у нас? Ти у нас можеш відмахнутися. Це у нас колдун, це у нас варвар, чайник у нас церковник, до речі, і ти у нас варвар. Ніби тут купідони не дуже. Ризикнути взяти жовтих. Так не хочеться, так не хочеться. Ну, окей. Останній бій ризикну, візьму жовтих. Погнала Енні, Посейдон і нехай буде дивана. <clears throat> Ну, не знаю. Ну, погнали. Ну, побачимо зараз. Да, обідно. Червоних куча. <clears throat> Червоних багато. Жовті є, але проблема в іншому. Для того, щоб мені їх зарядити, мені треба зробити багато ходів. І це проблема. Це буде у нас зараз Мілена на Х2. Можливо, блін, там не можна зривати, там Медхаммер заряджає. Мені капець, як треба жовті. <clears throat> Ми маємо Людвіга. Але це треба зняти із себе. Так, фішка та знялась, то дуже добре. Робимо так, зробимо так. Хоча так не треба було робити. От реально не треба було, тому що я зарядила оцю притрушену Пеперфлайм. Там треба було трошечки мені зробити це обережніше. Ну тут пощастило те, що в мене Людвіг якось вижив. <clears throat> У вас Посейдона фішка не знялась. Халепа. Так, знімемо тут контру. Знімемо тут контру. Це у нас церковник, так. Давайте сюди спочатку.
Я її реально хочу добити. Або просто зараз <clears throat> попробувати було би до Абакана, але швидше за все, що в мене зараз буде сліпота. Так. Скільки ще буде ця фішка? Два ходи. Ну, попробувати ще раз. <laughs> Мені подобається. Мені тут кайф. О, два хода. Жесть. Як оце так зробити, що того чайника не зарядити, га? Два хода. Де мені їх знайти нейтральних? Куча червоних. <clears throat> Давайте туди. В чайника спочатку. Не знаю для чого. Нехай буде так. Жовті є Медхаммер, ну не хочу я під неї крутити. Взагалі. Одним камінчиком заряджаю я чайника. Зарядиться не так. Я просто їх не хочу дуже доводити до ульти, щоб вони мені не повісили сліпоту. Угу, зарядився. Тепер давайте чайника прихлопнем. Так, сюди тепер можна кидати. Ну і цю вже не проблема буде добити. Угу, добре. Окей, вийшло. Все вийшло. Хоч червоних теж було куча. Ну що можу сказати, сьогодні шоти. Але поки що топ-1, але мене скинуть, буду я в топ-5, оборона стоїть непогано, там побачимо. Лігу вже всі відбили. Бачу, в мене 4 атаки на сьогодні. Не знаю, чи я буду її записувати, я побачу. Можливо, прикріплю сюди ж до турніру або окремим відео. Ну, там побачимо. Все, всім до камню, всім пока-пока.